І саме тому я готовий інвестувати мільйони у ваш бізнес. Я, Бєлоконь Олександр, експерт з нетворкінгу, інвестор, наставник та засновник бізнес-академії SYNERGATE. Мій шлях підприємця почався у сьомому класі, понад тридцять років тому. В Одесі мене знають як нетворкера номер один та людину хаб. Моя суперсила в синергії та зв'язках. Я провів сімсот бізнес-івентів, нетворкінги, форуми, тренінги, бізнес-квартирники та перезнайомив двадцять тисяч людей. Connecting People – це про мене. За останні шістнадцять років я став наставником та коучем для тисячі трьохсот підприємців. Деяким допоміг вирости в рази від нуля до міжнародних компаній з обертом мільярд. А хтось мене знає як засновника топ-клубу з нейромереж, автора унікальних бізнес та нетворкінг ігор, магістра фізики, співавтора книжки про пошук улюбленої справи. Уже вісім років я живу за рахунок інвестицій. Став співвласником нейромережі у Швейцарії, центру інновацій у Івано-Франківську, ресторанів, соціальних проєктів в Одесі та Києві. А також у моєму портфелі є крипта, агробізнес, нерухомість, стартапи. До речі, я створив інвестклуб і готовий з партнерами інвестувати у ваш бізнес. Шукаю гідні проєкти в Україні, а також досвідчених управлінців, маркетологів та інвесторів. Буду радий знайомству, підписуйтесь на Інстаграм та пишіть у Директ. Бо майбутнє в синергії.